Привіт! Сьогодні хочу показати вам, як одягати приманку силіконову на гачок. Маю ось таку упаковочку різних гачків. Бувають вони різноманітні і треба знати, як їх одягати. Бувають вони різноманітні по формі, самі приманки, і бувають різноманітні гачки. Бувають одинарні, офсетні, двійники та бувають джиголовки. Джиголовок в мене, на жаль, немає, можливо, десь є, але вже давно я ними не користувалася, ще в минулому році. В основному це одинарники і офсетники, ну, іноді на судачка йдуть двійнички. І так, офсетний, одинарник, офсетний, двійник та джиголовка. В принципі, джиголовка це те ж саме, і що одинарник, але вона має ще вантаж. Тобто, якщо ви зустріли в магазині одинарний гачок і біля на ньому прироблений там вантажик, то це і є джиголовка. Так, ну давайте вже подивимося, що як одягати. Саме найпростіше це одинарники. Вони бувають різні, так як і офсети, і двійники за розміром, за товщиною також бувають різні, і бувають ось ці вушка також бувають різні, бувають більші, бувають менші. Що стосується спінінгової рибалки, то краще обирати офсетники з більшими вушками. Ну, ось, наприклад, є в мене тут спеціальні одна пачка, зараз вам покажу, і друга одинарничків, які спеціально предназначені для того, щоб ловити на джигріг, наприклад. Так, якщо вам цікаво види монтажів, то пишіть в коментарі, зніму окремо і то відео. Але що сама відмінність в цих гачках одинарників від звичайних там карасьових, коропових, це те, що в них є великі вушка. Подивіться, тут ось такі доволі такі великі вушка, щоб ви могли одягати на застібку, і наш, наш монтаж, наша приманка дуже добре грала на застібці. Туди-сюди вільно грала в воді, і була дуже гарна гра приманки, що приваблювала рибу, і риба на це все добре клювала. Подивіться, ось таке велике вушко. Ось ще одна така упаковочка. Ну, в принципі, все те ж саме, це вже різна фірма, то неважливо, якої то фірми, бувають різноманітні, трохи більше за розміром гачок, але також ми спостерігаємо, що є в нас ось таке велике вушко, на відміну від цього, наприклад, зараз дістану маленьке, щоб більш менший гачок, щоб порівняти, так? І також порівняємо саме форму, ось цю форму нашого гачка. Ось я дістала ще один одинарний такий гачок, придивіться, будь ласка, Вони трохи різноманітні. Подивіться, тут в нас ось такий він більший, перший більш кругліший, другий, бачите, має такий загин. І якщо ви спитаєте мій відгук, який краще на хижака, то я все ж таки скажу, що краще ось цей той, що зверху. З власного досвіду риба на ньому затримується набагато довше, ніж на цьому кругленькому, сходи йдуть більше. Але, в принципі, і тим, і тим гачком я користуюся. Також можемо придивитися на вушка, і ми бачимо, що вушка в цих гачків також різноманітні. Бачите, тут маленьке вушко, тут більше. То якщо ми беремо для хижака, так, для силікону, то краще обирати з більшими вушками, щоб в нас дуже гарно, без якихось там проблем грала наша приманочка, грав наш монтаж. Ну і давайте подивимося, що як одягати, як же ж одягати сюди силікон. В принципі, можна сказати, схема одна й та сама одягання нашого гачка на силіконову приманку, але силіконові приманки бувають різні. І від цього ми відштовхуємося і дивимося, як же ж, який за розміром обрати нам саме гачок. Бо якщо ми оберемо дуже малий, то це нам не підійде, і дуже великий також не підійде. Ось, наприклад, я маю ось таких чотири приманки, і навіть покажу вам п'яту. То навіть може бути приманка однакова за розміром, за дюймами, але гачок нам потрібен буде різного розміру. Чому це потрібно? На що це потрібно? Це потрібно для того, щоб у нас не псувалася гра приманки. Так? Бо якщо буде завеликий гачок, то не буде потрібної гри приманки, як то задумано виробником. Так, ну ось наглядно давайте подивимося, ось така приманочка, ви бачите, ось іншого кольору, та ж сама приманка, окуньова така приманочка, та, в принципі, щука нею також не нехтує. Подивіться, що ми бачимо в тілі цієї приманки. Ось тут у нас є ціле тільце, а тут уже пішли якісь цікаві штуки, задумані виробником. І ми маємо підібрати гачок ось такий, щоб в нас не псувалася гра, як я вам сказала. Якщо ми ось сюди посадимо гачок, то вже в нас буде грати тільки маленька частинка хвостика, і це може вже менше приваблювати нашого хижака. Якщо ми садимо далі гачок, то в нас ось ці перепоночки, які зробив нам виробник, так, будуть грати, вона буде пластична, така, так хвостиком гарно грає, і буде це більше приваблювати рибу. Що стосується, як одягти сюди гачок, ну це дуже просто, як ви його підбираєте. Не треба десять гачків туди засаджувати і витягати, ви просто можете ось таким чином прикласти, враховуючи те, що в нас буде гачок сідати ось сюди до цього вушка, вушко буде виходити, ви можете просто ось таким чином це все приміряти і побачити, куди, наприклад, виходить ваше, ваше жало, так, де це буде, чи воно буде аж там далі, чи воно буде десь ось тут, так? То я роблю це все таким чином. Беру в праву руку цей одинарний гачок, в ліву руку беру приманочку і просто ось таким чином вставляю в наш силікон. Заздалегідь я вже запам'ятала, де приблизно буде виходити жало, ось таким чином, і витягую його ось сюди. Підштовхую я нашу силіконову приманочку ось сюди до вушка, і приманка готова в нас уже є на одинарному гачку. Можна одягати на застібку чи прикручи на нашу чебурашку. Ось таким чином все відбувається. Все, як ви бачите, простіше простого. З одинарним гачком нема ніяких проблем, це швидко і зручно. Подивитися на ось цю приманочку, то цей гачок, звісно, нам буде, ну, в принципі, можна його навіть використати, а можна навіть обрати менший. Чому? Бо це така приманка, яка полюбляє, щоб ну, в неї чим більше був хвостик вільний, рухливий, тим краще, тим краще буде це приваблювати рибу. В принципі, система та ж сама одягання. Так же точно сюди вставляю, протягую і виводжу ось таким чином. Хочу сказати, що все ж таки сюди б на цю малесеньку приманочку я б таки обрала менший гачок, бо зовсім трішки залишається хвостика, то я б залишила більше, щоб ця приманка краще грала. Але можна залишити так, якщо у вас немає меншого гачка, наприклад. Хоча, хоча чим більше грає хвостик, тим то краще приваблює рибу. Ну і ще давайте подивимося ще одну приманку, ось таку. То тут теж варто враховувати те, щоб ось ця частина приманки в нас була рухлива. Це також має приваблювати рибу, бо якщо ми вставимо аж до сюди гачок, він буде ось тут виглядати, так, то руху приманки майже не буде, і це не так буде приваблювати рибу. Тож враховуйте це також. Далі є ось така приманка, наприклад, то тут вже можна дуже не заморочуватися, і гачок цей можна всадити аж подалі, бо основна частина, яка в нас працює і рухається, це ось ці вусики цього рачка, ось ці клешні, ну і ці його також вусики. То ми можемо, в принципі, і аж до самого краю сюди вставити гачок за розміром, який нам потрібен. Принцип той же самий, нічого тут нового немає, просто за розміром ви обираєте потрібний вам гачок. Також так само в ліву руку беру приманку, в праву руку беру гачок, ось таким чином посередині проводжу і підштовхую до вушка. Як ви бачите, то тут ми можемо трохи далі Трохи длинніший взяти гачок, і це не буде перешкоджувати, так шкодити нашій грі приманки, бо це зовсім інша приманочка. Далі давайте розглянемо офсетні гачки. Всім відомі як самі прохідні і самі незачіпляючі такі гачки. Але хочу сказати, з одного боку, так, це дійсно вони не так швидко зачіпляються, як одинарники та двійники, але вони також можуть чіплятися, і якщо цей офсет дуже добре вчепився, то відчепити його буде складно з якихось там коряг. Офсетні гачки також бувають різні за розміром та товщиною, залежно від фірми та залежно від риби, на яку ви полюєте. Ось, наприклад, якщо ви полюєте на окунчика, то ви можете обрати маленький гачок з більш тонкішої проволоки. Але якщо вам потрібна маленька така ж приманка і ви хочете спіймати на маленьку приманку щуку, що реально і можливо, то під щуку краще обрати більш товстіший гачок, бо щука має міцнішу пащу і вона взагалі така собі водяна звірина. Тож обирайте на щуку міцні гачки. Як ви бачите, різні розміри та різна товщина. Як же ж одягати приманку на такі гачки? Тут вже в нас більш складніша задача, на відміну від одинарників. У мене вже, ось подивіться, одягнені вони. Зараз я зніму і по-новому все з вами будемо одягати. І хочу сказати, що більшість моїх приманок – це в основному офсети, бо Бо ми рибачимо в таких місцях, де дуже багато різних гілок, різних коряжок і тому подібне, де завжди за щось чіпляєшся. Тож в таких випадках офсети все ж таки краще. Ну і на тій парочці приманок давайте все ж таки розберемося, як їх одягати. Так точно, як і з одинарниками, треба враховувати розмір вашого гачка, щоб він і на рибу підійшов, і щоб не заважав грі вашої приманки. Тобто, якщо ви оберете зовсім малий вузький, то риба у вас не засічеться, наприклад, на ось таку відстань. Якщо ви оберете дуже такий здоровий, то він буде тут дуже вражаюча товщина. І якщо тут він вийде жало, то ну, гра хвостика буде зовсім маленька. Хоча, в принципі, на багатьох приманках ось є ось така розмітка. Це означає, що гачок може входити і сюди виходити жало, і сюди виходити, і сюди. Повністю ви можете сюди вставляти і ось так розподіляти гачки. Те ж саме є і з іншої сторони. Придивляйтеся, це вам така підказочка, але бува такого, що нема. Я обрала на ось таку чотирьохдюймову приманку дуже великий гачок, бо то було на щуку або на судака, і мені потрібен був великий і міцний гачок на більшу рибу. І до того ж тут не така і тонка приманка, не товста і не тонка, то нам потрібно побільше.
Так само я беру в ліву руку приманку, в праву руку беру гачок. До того ж, я беру приманку хвостиком так, як мені потрібно. Якщо потрібно, щоб хвостик цей дивився вниз, ось ця частина, то я його розвертаю, щоб він дивився на наш гачок. Ось таким чином. Якщо розверну ось цю сторону, то він буде дивитися вверх. Якщо в цю сторону поверну до гачка ось цим хвостом, то він буде дивитися вниз. Робимо таким чином. Вставляємо сюди жало. І наскільки ми його вставляємо, ви маєте запам'ятати приблизно ось цю відстань біля вушка нашого гачка. Ось ця відстань приблизно буде настільки, наскільки ми заганяємо туди жало. Ось таким чином вставляємо, виводимо в праву сторону і проводимо по гачку. Ось таким чином. Провели, довели до вушка і розвернули приманку, підтягли її. Далі розвертаємо приманку догори, ось таким чином, запам'ятали, скільки вам потрібно, де нам потрібно, щоб вийшло жало. Ось таким чином згинаємо і вставляємо. Розвертаємо в другу сторону і дивимося. Тут, в принципі, я мало захватила, бо вже трохи розтрьопана в мене приманочка, можна було б захватити більше, бо, бачите, тут пусте місце, то можна було б взяти більше і далі вивести жало. Що стосується ось цього місця, то можна трошечки ось так підтягти вперед і жало загнати в приманку, щоб в нас не так швидко зачіплялось за якісь коряшки. І хвостик нам вийшов так, як потрібно, то запам'ятовуйте, в яку сторону що потрібно повертати. Давайте ще раз повторимо на цій меншій приманці. Це у нас такий Easy Shiner, віброхвостик, то він має дивитися ось так ось вниз. То ми розвертаємо ось таким чином офсетний гачок в правій руці, в лівій руці тримаємо приманку. Хвостик, який має дивитися вниз, вже одітий на гачок, то він зараз під час одягання цієї приманки на гачок має дивитись на сам гачок, а не в ту іншу сторону. Повторюємо. Приблизно глянули відстань, скільки тут у нас, так, і вставляємо сюди. Виводимо наше жало, проводимо ось таким чином по гачку, довели до самого вушка, розвернули приманочку. Ось таким чином. Можна пальцем трохи підштовхнути. Запам'ятовуємо, де має виходити жало. Беремо ось таким чином на вушко вказівний великий ось сюди на згин і вставляємо сюди жало.
Виводимо з іншої сторони. Трошечки підтягуємо хвіст вліво і заганяємо жало в приманочку. Ось таким чином дуже легко і просто ми одягли офсетний гачок, точніше силіконову приманку на офсетний гачок. Давайте подивимося зараз на твістерок, бо, можливо, хтось там щось недозрозумів. Все в залежності від того, який ви твістер обираєте і в яку сторону треба вам, щоб дивився той хвостик. Тож система та ж сама, що і з віброхвостами, дуже проста. Той хвостик, який має дивитися вниз, ви маєте розвернути та сторона хвоста, так, яка має дивитися вниз, до гачка. Якщо ви бажаєте, щоб хвостик дивився вниз, то ви ось цією частиною повертаєте до гачка. Якщо бажаєте, щоб хвостик дивився вверх, то розвертаєте іншою частиною до гачка, від гачка ось цим хвостом. Давайте зробимо так, щоб він дивився вверх. Загнали, приблизна відстань там у нас запам'ятали. Виводимо жало, проводимо по нашому гачку, розвертаємо приманочку, запам'ятовуємо, де має вийти наш, наш гачок, і вставляємо. Розвернули, заховали. Але, дивлячись з розмітки, ви бачите, тут це іде наша розміточка і місце, щоб приховати наш гачок, щоб він не так швидко чіплявся за всякі бур'яни та коряшки, то виходить, що хвостик у нас має дивитися вниз. То так задумано виробником. Але я вам просто показала приклад, в яку сторону треба розвертати приманку, щоб розуміти, куди вона буде дивитися, коли ви будете одягати приманку на офсетний гачок. Що стосується ось цих приманок, що ми розглядали з вами на одинарний гачок, малесеньких, таких окуньових, то можна, в принципі, і сюди одягти офсетник, але він буде дуже маленький, що я, в принципі, не раджу. Краще сюди використовувати одинарні гачки. Постарайтеся, не такий вже і складний це процес. До того ж, якщо у вас буде стояти ось такий тоненький окуньовий гачок, то ви зможете при зачепі його з легкістю попросту розігнути і ви не втратите свій монтаж. Так? Ну, в принципі, якщо дуже вже складна там обстановка в воді, багато зачепів, тоді обирайте дуже маленькі гачки, враховуючи те, щоб вони вам, е, ну, офсетні ці гачки, щоб вони вам не псували гру приманки. Тобто він має бути не більший, ніж, ну, ось такий маленький, щоб тут все ж таки гра приманки залишалася так само, як і на ось такій приманочці. А далі давайте переходити вже до двійників. Ну, а далі вже ті обіцяні двійники.
Я маю маленького розміру двійники і хочу сказати, що двійник ось такий сюди може бути і малуватий. В принципі, можна взяти сюди побільше. Це ми бачимо і по розмітці, і так далі. Може, можна взяти навіть длінший, то буде краще. Але, в принципі, на судака і на щуку я використовувала і такий невеликий гачок, і все, в принципі, було нормально, бо то двійник. Ну, а зараз давайте все ж таки розберемося, як одягти цей двійник на приманку. На будь-яку приманку система одягання двійника буде однакова. Зараз самі уважні, ті, хто побачив, як я його знімаю, вже, можливо, зрозуміли, як то все відбувається. А хто не зрозумів, зараз будемо розбиратися. І так, маємо ми ось таку приманочку. Враховуйте хвіст, куди буде дивитися, щоб ви не заплуталися. На віброхвосту це в нас має дивитися хвіст вниз, і маємо двійник. Цей двійник ми прикладаємо ось таким чином на нашу приманку. Залишаємо місце для вушка ось цього, бо воно має бути пусте, бо це буде у нас шарнірне з'єднання, яке має дуже добре грати на чебурашці чи на джигрігові, що ви там будете чіпляти. Запам'ятовуєте зліва, ось тут, де в нас розпочинається завертання цих гачків, запам'ятовуєте місце. Далі беремо в руку ліву, знову ж таки, нашу приманку, в праву руку беремо наш гачок, наш двійник. І ось це місце, яке ми запам'ятали, посередині ось цього тільця вставляємо одну частину гачка, ось цю, що дивиться ближче до приманки, вставляємо, виводимо з іншої сторони, проводимо ось таким чином і виштовхуємо вгору. Ось таким чином. Витягуємо, але робимо то дуже обережно, щоб не розірвати приманку. Ну, ось і така антена в нас вийшла. Далі розвертаємо приманку іншою стороною, хвостом вправо, беремо наш двійник і ось таким чином штовхаємо його вперед, сюди до приманки. Наше вушко має пройти посередині ось цієї приманки. Воно не має бути поверху, не має бути понизу, щоб в нас не рвалася швидко приманка. Ось таким чином ми штовхаємо. Так як у мене вже був одітий цей гачок, то йде все значно легше. У вас буде значно тугіше то все відбуватися, і пальцями треба притримувати, щоб зайвий раз не розірвати приманку. Ось таким чином все відбувається.
Як ви бачите, можна було трохи, можна було б далі, так ось, ось тут точніше ближче загнати жало, щоб в нас трохи більше вушка тут залишилось. Трохи я не прорахувала, бо все ж таки треба, щоб гарно було шарнірне наше з'єднання і гарно грала приманочка. Я думаю, що сам принцип вам, як одягати двійник, зрозуміло, хоча, в принципі, давайте переробимо, бо зовсім потонуло вушко і черговий раз потренуємось. Бачите, витягати дуже легко, ви просто на себе ось таким чином потягли і витягнули приманку. Треба бути дуже, витягли гачок, треба бути дуже обережним, щоб не розірвати саму приманку. Але хочу сказати, якщо ви вже одягли саме цей двійник, то краще туди-сюди не гратися і нічого не перевдягати, бо приманки бувають різні за якістю, і ну, краще таких маніпуляцій не робити, бо вони будуть розриватися. Один раз одягли, так і залишайте. Трохи далі зараз вставимо сюди, посередині десь обираємо. Я маю на увазі посередині ось цієї товщини, а не посередині цієї приманки. Ось таким чином проводимо, виштовхуємо вгору до упора, можемо сказати так, але не перестарайтесь, щоб не розірвати ось цю, ось цю частину силікону. А далі розвернули приманку і, тримаючи за гачок, цей же гачок виштовхуємо сюди, наше вушко. Ну, ось таким чином. Цей раз вже, подивіться, краще. Вушко залишилося більше, можемо спокійно одягати і знімати декілька разів наш гачок з приманкою з застібки або з, або з чебурашки. Так що ось так все дуже легко і просто робиться. Все, на цім все сьогодні. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Всім пока, до зустрічі в нових відео.